Україна – країна вільних людей із власними поглядами та діями, адже наша незалежність народжується в серці. двадцять четвертого серпня ми відзначаємо тридцять першу річницю незалежності нашої сміливої і вільної української держави. За ці шість місяців весь світ дізнався, хто такі українці, як вони борються і на що готові піти, аби вигнати окупантів з рідної землі.
Вороги впродовж років намагалися нав'язати нам міф, брехню, що українців як нації не існує, що в нас немає державності, історії нашої державності, що ми взагалі виникли випадково. Але ми прекрасно знаємо і пам'ятаємо свою історію, тисячолітню історію нашої нації.
У Тернополі з нагоди свята вручили державні нагороди чотирнадцятьом військовослужбовцям з Тернопільщини, трьох з яких нагородили посмертно.
тридцять перший рік незалежності. Незалежності, за яку навіть сьогодні, в цю хвилину, гинуть, віддають своє життя наші бійці на передовій. Незалежності, за яку вмирають і потім бережуть для нас небеса найкращі українські воїни.
І шостий місяць повномасштабної війни. На жаль, ці дві дати наклалися. Не ми почали ту війну, точно, але ми її закінчимо, це факт. І перемога буде за нами. Кожен українець, який сьогодні святкує День Незалежності, по-різному. Хтось зустрічає в бліндажах, хтось в окопах, хтось в дорозі, хтось на кордоні, привозячи гуманітарну допомогу волонтеричи для наших Збройних сил України. Але всім величезна дяка за це.
Також до Дня Незалежності України Укрпошта випустила марку «Вільні, незламні, непереможні». Автор поштових ескізів – український дизайнер з Краматорська Антон Хрупін. Її тираж – один мільйон екземплярів. І це вже п'ята марка, яку випускають в Україні від початку повномасштабного російського вторгнення. У Тернополі відбулось її спецпогашення. Цьогоріч масові заходи з нагоди тридцять першої річниці незалежності України скасували. Вирішили, святкуватимемо гучно тоді, коли переможемо. Ми обов'язково відбудуємо наші міста, відновимо підприємства, повернемося до тимчасово окупованих територій. А найголовніше – переможемо. Щоб вшанувати пам'ять тих, хто віддав життя за свободу та мирне майбутнє для наступних поколінь у вільній і незалежній Україні.